Привіт, малята! До нас в гості завітав Незнайко. Він дуже любить подорожувати, але боїться сам вирушати в далеку дорогу. Давайте разом з ним вирушимо у подорож. Давайте з вами займемо місця у літаку. Хто кермує літаком? Пілот. Де перебуває пілот під час польоту літака? У кабіні. Що допомагає пілотові утримувати літак в повітрі? Штурвал, прибори. Хто допомагає пасажирам у літаку? Стюардеси. Куди прилітають літаки? В аеропорт. На чому можна поїхати з аеропорту у місто? На таксі, маршрутному таксі, метро, автобусі, тролейбусі. На нас чекає на зупинці автобус. Хто кермує автобусом? Водій. Хто продає та перевіряє білети? Кондуктор. А зараз я пропоную вам послухати оповідання. Коли ви почуєте назву якогось транспорту, потрібно плеснути у долоні. Одного разу Петрик та Оленка вирішили поїхати з батьками потягом на гостину до бабусі та дідуся, які мешкали в селі. Вони сіли в автобус, що привіз їх на залізничний вокзал, де діти побачили дуже багато потягів. Доки батьки купували квитки на потяг, діти із цікавістю спостерігали за оточуючими. Вони побачили, як водій автобуса допомагав жінці донести важкі речі до таксі, а на протилежній вулиці зупинився трамвай. Тролейбус на великій швидкості обігнав мотоцикл. Коли настав час від'їжджати, уся сім'я сіла у вагон потягу, і той рушив. Бабуся і дідусь дуже зраділи приїзду гостей, зустрічали їх на машині, а вдома у дідуся і бабусі на внуків чекали їх подарунки – швидкі велосипеди. А ось і море. Ми під'їхали до самого порту. Порт – це місце, де стоять кораблі. Незнайко не бачив у місті кораблів, йому цікаво їх побачити. Кораблі бувають різними для перевезення вантажів, пасажирів. Хто кермує кораблем? Капітан спостерігає за напрямком руху кораблів в рубці, спеціальному місці на кораблі, де розміщений штурвал, прибори. Хто допомагає капітанові на кораблі? Матроси. Вони стежать за порядком та чистотою на кораблі.
А зараз давайте з вами згадаємо про важливість таких машин, які допомагають людям у надзвичайних ситуаціях. Пожежна машина – це машина, що повинна швидко дістатися місця пожежі. Для цього машина пофарбована у яскраво-червоний колір. Зазначено номер телефону 101, за яким можна викликати пожежну команду. На вулиці машина їде з увімкненою сиреною та мигалкою. Водії інших машин і пішоходи поступаються дорогою. Поліцейська машина – це патрульна машина працівників поліції, які стежать за порядком на вулицях. Вона синього кольору, на ній зазначено номер 102, на кабіні зверху ліхтар сирена. Машина швидкої допомоги – це машина білого кольору, на ній зображено червоний хрест, а також номер 103. На даху також є ліхтар-сирена для оповіщення на вулиці. На дорозі їй також усі поступаються місцем. Молодці, малята, ви багато знаєте про транспорт, про людей, які працюють на ньому. А Незнайко прощається з вами, дякує вам. До побачення!